На жаль, я не можу пустити вас у казино, загородив вхід відвідувачу швейцар. На вас немає кроватки. Ну і що? Обурюється відвідувач. Погляньте, на тих людях немає навіть сорочок. Так, але вони виходять. Дружина каже чоловікові: Коханий, про що ти так довго з сусідкою розмовляв? Та так, про погоду. Дивись мені, синоптик, ще раз таке побачу, вилетиш у вікно без штормового попередження. Молода жінка гуляє з дитиною в колясці, до неї підходить її знайома. Ой, який гарненький, як дві краплі води схожий на твого чоловіка. Жінка задумливо. Ти так вважаєш? Власне кажучи, це дитина нашої сусідки з третього поверху. Кашляєте? Так. А кашель сухий чи мокрий? Кашель сухий, труси мокрі. Посварилася з чоловіком, відправила спати на диван. Думаю, віднесу йому подушку хоча б. Нахилилася над ним, щоб тихенько підсунути, а він прокидається та як закричить: Вибач, вибач, тільки не души. Копаю город, дивлюся, металева гривня, кладу в кишеню, копаю далі, знову гривня, і так 10 разів підряд. Невже скарб? Фігушки, кишеня дірява. Раніше молодий хлопець на іномарці був завидний наречений, а зараз кому він потрібен з п'ятирічним кредитом? Весілля, дід з бабою сідають за стіл, офіціант. Тут не можна сідати, це шведський стіл. Коли прийдуть шведи, то ми встанемо. Чоловік зі сльозами на очах обіймає свою машину, цілує капот, дверцята, грати радіатора. Сусід запитує: продаєш чи що? Та ні, дружина права отримала. Суддя, тиша, ану всі замовкли. А хто ще раз скаже геть суддю, покине зал суду. Геть суддю! Обвинувачений, до вас це не стосується. Ну як, склав ваш чоловік іспити на водійські права? Не знаю. Я ще тільки збираюся відвідати його в лікарні. Послала свого за картоплею, а його збила машина. Жах! І що ти тепер будеш робити? Не знаю. Рис, напевно. О, Степане, як поживаєш? Як і всі. Як там твоя Настя? Настя як Настя. А пам'ятаєш, хто тебе з нею познайомив? Звичайно, але я на тебе зла не тримаю. Чоловік, де саморізи? Якщо ти про кучеряві цвяхи, то в шафці. В ресторані відвідувач робить замовлення. Ми не їмо яєць, м'яса, риби, птиці, глютену тощо. Що нам запропонуєте? Таксі.
Вчора стрибав з парашутом. І що? Що, що? Дізнався, з якого місця виділяється адреналін. Жінка скаржиться лікарю. Мій чоловік цілком втратив інтерес до сексу. Лікар дає їй таблетки й каже: коли захочете, розчиніть одну таблетку в супі й дайте вашому чоловікові. Усе буде добре. Наступного дня жінка приходить знову й каже: дякую, лікарю, я йому з великого бажання не одну, а дві таблетки в суп кинула. То він мене просто за обідом на столі й того. Ой, вам, мабуть, було незручно? Так, жахливо, але ми в той ресторан більше не підемо. Співбесіда при прийомі на роботу. Спочатку зарплата буде 7 тисяч, а потім 17 тисяч. Добре, я прийду потім. На уроці скажи, Петрику, як називається людина, яка продовжує говорити, навіть коли її ніхто не слухає? Учитель. Пограбування банку. В грабіжника спадає з обличчя маска. Він питає у касира: ти моє лице бачив? Так. Вистріл, труп. Ще хтось моє лице бачив? З глибини залу. Моя теща, але зараз вона вдома. Ідуть дві медсестри ранком на роботу. В однієї великий фінгал під оком. Подруга, а що в тебе з обличчям? Так, розумієш, чоловік ранком прокидається, а я йому: ти з якої палати? Затягнула чоловіка в магазин, де шуби продають. Продавчиня питає: вам чимось допомогти? А мій відповідає: так, виженіть нас звідси. Зранку не хочете йти на роботу? Розгорніть журнал Forbes і знайдіть там своє прізвище. Не знайшли? Тоді шуруйте на роботу. Два мисливця сидять у лісі на вишці. Раптом один, побачивши оленя, говорить: попався! Тепер він може писати заповіт. Постріл, олень стрибає в кущі і тікає. Другий мисливець: мабуть, до нотаріуса побіг. У пологовому будинку медсестра з двома немовлятами на руках звертається до молодого татуся. Вас не шокує те, що у вас народилося більше однієї дитини? Звісно, ні. Тоді тримайте цих двох, я зараз іще піднесу. Дайте мені шпроти. Вам які? Французькі, іспанські? Та яка різниця? Я ж з ними розмовляти не збираюсь. Приходить додому п'яна жінка, а чоловік зі спальні. Сонечко, що це в тебе там впало? Моя шубка. А чому з таким гуркотом? Твоє сонечко з неї вилізти не встигло.
Уявляєш, мій найкращий друг втік з моєю тещею. А хто він такий? Я його не знаю, але він тепер мій найкращий друг. Вони зі сльозами прощалися на пероні. Він їхав у відрядження, вона до мами у село. А через 3 дні зустрілися на пляжі у Туреччині. Підходить син до тата з питанням, в чому різниця між чоловіком і жінкою? Ну, бачиш, синку, в мене розмір ноги 43-й, а мами 37-й. Ну і що? Ну як що, синку? Між ногами різниця, між ногами. Працює бурова установка у Африці, сидить мавпа на дереві і дивиться, як бурильник бурить. Бурильник відійшов в туалет, і тут мавпа на його місце встала і замість нього бурити почала. Начальник цю справу побачив і звільнив бурильника. Через півроку йому дзвонять з бурової. Іваничу, приходь назад до нас, нам бурильник потрібний. А навіщо? У вас же мавпа є. Мавпа вже майстром стала, нам знову бурильник потрібний. Син сидить в інтернеті, мати. Синко, йди їсти. Син, не відриваючись. Ща, мама, ща. Іди швидко, охолоне. Син встає від комп'ютера, мати, сідаючи на його місце. Повівся, шмаркач. Відгук на сайті Укрпошти. Отримав вчора посилку. Не розумію, чому критикують нашу пошту. До Києва 300 кілометрів. Посилка йшла 5 днів. Середня швидкість листоноші 6 кілометрів на годину. Робочий день 8 годин. Виходить, на деяких ділянках шляху листоноша навіть біг. Як на мене, супер! Двоє кумів засиділися допізна в барі. Куме, що ти скажеш дружині, коли повернешся додому? Я скажу їй добрий вечір. Решту вона скаже сама. Приїхав Вовочка з батьком у ліс, сидять, смажать сосиски, розмовляють. Тату, я хочу в туалет. Не соромся, ми в лісі. Роби це де хочеш, і нічого тобі за це не буде. Через деякий час Вовочка повертається. Ну, де ти це зробив? У машині, там комарів немає. 3 рази за ніч легко, але моїй дівчині не подобається, що я так часто їм вночі. Отже, вас звинувачують в шарлатанстві. Ви продавали своїм клієнтам елексир вічної молодості. Ви вже звинувачувалися раніше? Так, в 1650, в 1730 і 1890 роках. У вагон входить вагітна, місцем ніхто не поступається. Вона стукає хлопця сумкою по коліну. Він розкриває очі, дівчина з суворим видом кивком вказує йому на живіт. Хлопець дивиться на неї з жахом. Це не я! Я тебе взагалі не знаю.
Пацієнт, покашляйте, будь ласка. Кашляє. Ще покашляйте. Кашляє. Схоже, у вас кашель. Хлопець вступає до медичного інституту на відділення гінекологія. Його запитують. Ваш прадід гінекологом був, дід, батько. Це що, династія? Ні, блін, надивитися не можемо. У перерві судового засідання адвокат пригнічено говорить своєму підзахисному. Я вичерпав уже всі доводи на вашу користь. Не знаю, що я ще можу для вас зробити. А що, якщо ви все візьмете на себе? Хлопець, який вмів читати думки, програв покер дівчині, яка не вміла думати. Лікарю, ви пам'ятаєте, що порекомендували мені від депресії? Так, звичайно, завести коханця. Ото тепер самі поясніть моєму чоловікові, що я лікуюсь. Три фрази, що спричиняють паніку. Перша – це буде не боляче. Друга – я маю серйозно з тобою поговорити. І третя – неправильний логін чи пароль. Послала чоловіка в магазин. Купи сметану, а на здачу купи хліб. Повернувся без покупок. А де покупки? Сметани не було. А хліб? А де я здачу візьму? Ігор, у мене є геніальний план. Давайте разом відкриємо ювелірний магазин де-небудь на 5-й авеню. Ні, давайте краще так. Ви будете відкривати, а я постою на шухері. Дві блондинки летять в літаку, раптом погасло світло. Одна каже: «О, в тунель заїхали!» Алло, це поліція? У мене пропав чоловік. Давно? Тиждень тому. Чому тільки тепер телефонуєте? Просто я знаю, що його більше тижня жодна жінка не витримає. Значить, щось сталося. Мене в суботу інопланетяни викрали. Пам'ятаю тьмяне світло, кнопочки і почуття підйому вгору. Це ми тебе п'яного в ліфті на 10-й поверх везли, дурень. Викладач викладачеві, але й студенти мені попалися тупі. Пояснюю теорему, не розуміють. Пояснюю вдруге, не розуміють. Втретє пояснюю, сам вже зрозумів, а вони не розуміють. Нетверезий чоловік дзвонить у двері, відкриває дружина, пауза, чоловік. Ну що дивишся? Заходь, раз прийшла. Де була? Чоловік сварить дружину. Дорога, я от не розумію, як можна так напитися? Дорогий, ну ось і не лізь у справи, яких не розумієш. Ти де вчора був? Та до друга в гості ходив, всю ніч в шахи грали. Ну і хто кого? Ніхто нікого, ми в шахи грали.
Василь на прийомі у психолога. Секс або алкоголь. Доктор. Ну ви б ще запитали, ви кого більше любите, маму чи тата? Інспектор ДАІ у лікаря. А що, лікарю, може, можна як-небудь без клізми? Я вас благаю. Значить, без вогнегасника ніяк не можна, а без клізми можна. Сьогодні сказала чоловікові, що я, крім дружини, хочу стати йому ще й кращим другом. Після цього він дістав пляшку горілки, дві чарки, налив і став розповідати, як я його замордувала. Як життя, подруга? Та ось сьогодні вивела величезну жирну пляму з дивана. Як? Розлучилася.